Тестуємо РЕБ від благодійного фонду «Осоння». Це на діапазон заявлений від 860 до 970 Mhz. Що ми бачимо? Металевий корпус. Оце магнітні штуки до даху автівки дуже так приліпає непогано. Думаю, що буде триматися, нікуди не подінеться. Ось така немаленька, скажімо так, антена, бо в інших рішеннях більш короткі антени зазвичай використовуються. Мабуть, це добре, що вона така велика. Що ще можна сказати? Живлення 12 вольт. В цьому випадку кабель зроблено і гарно, він міцний, товстий. Тут все хорошо, добре, так сказати. Значить, у чому буде полягати тестування? Цей РЕБ буде встановлений на автівці, на даху автівки, котра від міста вимірювання знаходиться десь на 15 метрах. А вимірювати будемо без посилень, але, мабуть, з антеною все ж таки, бо без антени можемо не побачити гарну картину. Далі подивимося, що дійсно він подавляє, як воно працює. І хлопці кажуть, що термін, котрий безперервно він може працювати, це десь до 40 хвилин. То поганяємо його 30 хвилин, а потім тепловізором подивимося, як він нагрівається. І за ці 30 хвилин будемо теж дивитися, чи змінюється подавлення від нього, чи ні, що буде, як воно все буде насправді відбуватися. Ну, такий план, то приступаємо. До речі, хочу додати, що благодійний фонд це все робить на ентузіазмі, тому ніяких таких кінських цін на це все нема, як у інших виробників. Але ж, звісно, якщо так, то є черга. І ось хлопці, це їде на південний напрямок, то десь 3 місяці чекати довелося. Ну, ось зараз тестую, да, вже поїде туди, де він потрібен. Так, ось я ввімкнув цей РЕБ. До речі, в нього дійсно магнітні такі присоски, і на кришу він, на даху автівки він дуже так неплохо тримається. Дивимося, що у нас. Значить, подавлення починається від 861 і завершується десь на 970. Але є провали, то Ефективність, я думаю, це обумовлено антеною. Ну, тобто там неможливо штирьову антенну зробити, щоб вона на широкому такому діапазоні дійсно мала високий КСВ на всіх частотах. Тому це, ну, просто фізика. Значить, провал на 879, але він подавляє, але у два рази слабкіший. І дуже сильний провал на 923. Ось, далі на 935 він душе, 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 960 навіть душе, 970 теж душе. От бачимо по водоспаду теж. Далі зараз подивимося більш детально цей діапазон. Так, дивимося більш детально діапазон подавлення цього ребу. Ось така картина. Знову ж дивимося, що починається від 863, так, щоб вже давило. Далі провал у нього невеличкий на 879. Далі йдемо, провал у нас на 924. Він давить, але ж, ну, бачимо, що там, де біліше, там сильніше давить. Далі він дуже гарно давить весь LTE діапазон. Мабуть, на Алі такий модуль був саме для цього, щоб там задавити сотільникову связь. Ну і що тут у нас? І давить аж вплоть до 970. Ну, така картина. Ну, такий РЕБ. Ще таке цікаве спостереження. Подивіться, як модуль перешкод по-різному провали у нього йдуть. То вони от на водоспаді чітко можна побачити, що один час вони в одному місці, інший час в другому місці. Ну, така картина. Вона змінюється. От зараз він постійно працює, але ж це вже час минув, то була інша картина. Може, далі ще теж щось зміниться, а може, ні. Ось, навіть от ми бачимо, о, тут уже тут неоднорідність. Ось тут. Ну, коротше, робить помехи. Ось його трошки поколбасило. На водоспаді дуже гарно можна побачити. Так, РЕБ попрацював десь вже 25 хвилин, і оскільки щільність перешкод у нього плаває, то набралася статистика, і ми можемо вже більш ретельно побачити, де в нього сильніші завади, де більш слабкіше. І все починається з 863, Далі бачимо, що ось воно йде, йде. Отут стабільно, чуть слабкіше. Це на 879. Далі йде, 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 йде. Ось тут зараз слабо, ну, слабкіше, ніж можна навіть сказати, зараз тут і нічого не подавляє. Це 914. Вот, але ми бачимо, що коли проходить час, то інколи тут є подавлення. Далі бачимо, що дуже щільно і завжди він від 927 до, можна сказати, до 965, навіть до 970, 970. Тут він майже завжди давить, і я так думаю, що це тому, що ці модулі в Аліекспресі зроблені на те, щоб давити LTE діапазон. Ну, це цивільне їхнє призначення. Ось тут драмаха. 913, 919. Це не означає, що він тут не давить нічого. Він давить тут, і це можна побачити. Але ефективність, ну, потужність, з якою він тут подавлює, вона не дуже гарна. Тобто, ще раз, гарно він лупашить з 864 по 878, потім дуже гарно працює 885 до 909, далі у нього дирка. І з 927 до, можна сказати, 970 він працює добре. Ось ми бачимо, бачите, була дирка і нема дирки. А потім знову з'явилася. Потім, бачите, ось пішла на більш низьких частотах. Ну, щось там плаває, бо це Китай. Що тут зробиш? Ось подавляло, потім перестало. Ну, я знову ж скажу, що це не означає, що він тут не подавляє. Він подавляє, але ж менш потужна щільність. От, дивіться, пішли помехи. Ну, перешкоди, да? Ось пішли, потім зникли по центру. Десь так працює. Так, ось наш РЕБ. Він працює вже півгодини. Дивимося, як він нагрівся. Ну, нагрівся він до 51 градуса, але